Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Прийняття важливих рішень у місцевих органах самоврядування – частина процесу розвитку міста, особливо у цей нелегкий час, який нам випав. У стінах Надвірнянської міської ради відбулося засідання виконкому. Далі про це в сюжеті. У Надвірнянській міській раді відбулося чергове засідання виконкому. Порядок денний складав трохи більше півсотні питань, а кількість присутніх дозволила провести слухання. Першим на увазі учасників засідання стало звернення міського голови щодо залучення людей до наступної толоки по всій Т Г перед Великоднем.
Хочу звернутися до колег-заступників, до керівників відділів управлінь. Хочу звернутися до своїх колег-старост щодо масштабної повноцінної роботи, щодо наведення чистоти і порядку, належного благоустрою, санітарного стану по всій територіальній громаді і в місті, і в селі. У мене, шановні голови територіальних громад, старости, в мене до вас велике прохання максимально зорганізувати роботу разом з жителями громади, міста і села, для того, щоб ми не тільки двадцятого квітня вийшли на загальну міську чи загальногромадську толоку, але вже зараз, можливо, на вчора після зимового періоду, ми підготували нашу, нашу громаду до Великодних свят.
Також голова анонсував про майбутню поїздку на фронт, яка буде містити й великодні гостинці та необхідне для військових.
Планується перед Великодним тижнем, Страсним тижнем, поїздка на фронт. У мене є побажання. Також поїздка буде в ті місця, де хлопці будуть звертатися, по звичному маршруту, де ми завжди їздимо, з великодними дарунками і з великодними е- смаколиками, для того, щоб ми могли привітати наших хлопців на східних теренах з великодними святами. Також планується всі ті речі, які хлопці звертаються, закупити, буде вестися автомобіль, тому хто має бажання сформувати, Олег Богданович, нам треба звернутися до відокремлених управлінь, до освіти, до медицини, до культури. Вже була добра традиція формувати великодні подарунки, посвячувати нашим духовенством. І на Страсний тиждень, четвер чи п'ятниця, їхати до хлопців для того, щоб відвідати їх і підтримати.
Керуючий справами виконавчого комітету Олег Антонюк зачитав перші питання порядку денного, які стосувалися А Т «Прикарпаттяобленерго» та встановлення дорожнього дзеркала на вулиці Федьковича в місті Надвірна.
Перше питання порядку денного. До нас звернулася керівник е, товариства ДЕН про передачу трансформаторної підстанції у власність Прикарпаття Обленерго. Є технічна документація на силовий трансформатор з масляним охолодженням, є право власності на цю будівлю і проект рішення у вас на сторінці чотири. Прошу підтримати. Є пропозиція встановити знаки. Є отака схема, де тут зазначені знаки. Значить, місце стоянки, місце стоянки для осіб з інвалідністю, а також окремо встановити дорожнє зеркало. Дорожнє зеркало придбало саме комунальне підприємство. Як мені пояснили, там є незручності для водіїв, крім парковки, яка є перед приміщенням, є велика парковка ззаді. І коли ви виїжджаєте з двору цього приміщення, дуже інтенсивний рух зліва, тому навпроти виїзду з внутрішнього двору комунального підприємства встановити дорожнє дзеркало з відповідним знаком.
Начальник Офісу соціальних послуг Василь Василенко звернувся до присутніх засідання, щоб ті проголосували про виділення коштів з бюджету міської ради для надання адресної грошової допомоги.
сорок дві позиції, тобто про що йде мова? Йде мова про те, щоб надати е, сім'ям загиблих, там сім'ям зниклих безвісти допомога на дрова і е, учасникам ліквідації Чорнобильської аварії. Е, ці кошти на Чорнобильськ, на ліквідаторів Чорнобильської аварії є закладені у нас в програмі соціального захисту. І знаєте, що двадцять шостого будуть роковини, як завжди. І що, якщо це питання буде виноситися на сесію, тобто воно вже не вспіє. А всі інші питання підуть на сесію, вже там сесія буде приймати рішення, як вони будуть поступати далі.
Олег Антонюк також зачитав питання про підсумки розгляду звернень громадян за дві тисячі двадцять третій рік, стан виконавської дисципліни в роботі з документами за підсумками дві тисячі двадцять третього року та про зміни в опікунській раді при виконавчому комітеті Надвірнянської міської ради.
Інформацію щодо стану розгляду звернення громадян, що надійшли в міську раду в двадцять третьому році. Інформація на сторінці сорок три, проект рішення на сторінці сорок два. Прошу підтримати. Так само по процедурі підсумки розгляду виконавської дисципліни в роботі з документами за підсумками двадцять третього року. Довідка підготовлена, аналітичні матеріали також є. Ви бачите, до кого спрямовані листи, табличка на сторінці сорок п'ять, проект рішення на сторінці сорок чотири. У нас працює опікунська рада, ми вже декілька разів вносили зміни в персональний склад.
На сторінці сорок шість є останній проект рішення щодо, крайній проект рішення щодо складу опікунської ради. Прошу підтримати.
До того ж, присутні вислухали та розглянули питання Тетяни Писклонець щодо надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, і Світлану Коломенську про призначення помічників дієздатним особам. Родина – це ми. Саме з таким гаслом проходило свято у садочку «Сонечко» у місті Надвірна. Про деталі святкової програми та що було цікавого, дивіться далі. У дитсадку «Сонечко» у місті Надвірна відбулася святкова подія та родинне свято. Про подію розповіла керівник закладу Уляна Василів.
Бабусі і дідусі, вітаю всіх вас на нашому родинному святі. Хочу побажати з нагоди цього свята всім вам, щоб ваші родини завжди наповнювали іскорки доброти і розуміння, щоб ваші родини завжди супроводжувала любов, взаєморозуміння і повага. А ваш родинний фотоальбом, щоб завжди наповнювався тільки приємними кадрами ваших миттєвостей. А зараз ваші найдорожчі діти приготували для своїх родин, які вони дуже люблять, родинне свято. Зустрічайте.
На заході, крім талановитих діток, взяли участь і дорослі.
Кохана, люба, мила, чарівна, скажи мені єдина, хай буду, буде дарувати життя.
Я.
Постійна радість дарувати, усім тепло обігрівати.
Теж я.
Варити, прати, прибирати, сімейне вогнище оберігати.
Ну, звичайно, я, а ти мій милий, неповторний. Скажи мені, хто радість буде дарувати і рід наш оберігати?
Я, мамо, коханий і єдиний, хто буде рід наш берегти і множити покоління. Ну, звісно, я.
А хто кохати буде донестями і поруч буде все життя?
Також я, мама, і сім разів звучало я.
Ось так створилася сім'я.
Двоє діток розповіли віршики, після чого вже решта їхніх друзів приєдналась до них і станцювали в унісон.
Матуся підтримка для кожного мати, і завжди в очах посмішка ся, подарунки мами несу у руці, знову сонця тонкі промінці.
І запах весняних зелених гаїв, і квіти з далеких казкових країв. Беру у долоні сріблясту красу і рідній матусі її віднесу. Дарую всю землю, ліси і моря.
Як відомо, Карітас – це потужна благодійна організація, яка налічує сотні центрів допомоги по всьому світу. Т Р К Надвірна нещодавно взяла інтерв'ю у директора благодійної організації благодійного фонду «Карітас» у Надвірній Андрія Будзика.
Слава Ісусу Христу, отче Андрію! В один прекрасний момент людина в своєму житті робить вибір, а кожен християнин робить особливий вибір. Саме отець Андрій своє життя посвятив духовенству, саме лікування душ. І сьогодні дякую вам, що ви знайшли час для нашої розмови. Отче Андрію, розкажіть, будь ласка, яка особливість благодійної роботи Карітас Надвірна?
Слава навіки Богу Святому! Дуже приємно, що ви завітали сьогоднішній день до нашого благодійного фонду, який е, займається благодійною роботою вже двадцять три роки на теренах нашої Надвірнянщини. Ще започаткував цей благодійний фонд блаженної пам'яті покійний отець Григорій Сімкайло, а я вже як його наступник проваджую цю роботу вже більше десятка років тут у Надвірні. Ви сказали, задали питання робота. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що коли до мене приходять люди, коли до нас, Карітас, приходять люди влаштовуватися на якусь роботу, то я їм пояснюю, що це є не робота. Тому що Карітас – це є служіння. І це служіння для тих, хто найбільше цього потребує, хто є в потребі. Церква наша є покликана для того, щоб служити. І Карітас – це є частиною церкви, яка безпосередньо займається цим служінням для найбільш потребуючих людей. Особливо цього служіння є те, що людина, ми, ми бачимо людину в потребі, люди приходять до нас, найбільш потребуючі, тому що вони живуть серед нас, але дуже часто ми, можливо, десь не, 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 не бачимо їх, десь, може, знаєте, не зауважуємо в своїх таких щоденних клопотах, особливо тепер, в часі війни, коли всі люди в великому переживанні, в великому стресі, в, в невідомості. І такі люди приходять сюди, люди, які є в найбільшій потребі, і ми маємо можливість їм в чомусь допомогти. Ми маємо можливість їх підтримати, ми маємо можливість їх розрадити, ми маємо можливість віднести біль тієї людини разом із нею. І ті люди, які працюють, працівники цього благодійного фонду, вони не мають можливість служити людям в потребі і цим самим, звичайно, отримувати певну радість. Тому що завжди, коли ти служиш, коли ти робиш якісь добрі діла, то ти повинен отримувати від цього радість, знаючи про те, що ти допомагаєш самому Господеві.
Чи надає Карітас фінансову допомогу потребуючим людям?
Карітас Є благодійною організацією, і наша діяльність в більшості є проектна. І кожний проект передбачає за собою якісь певні умови. Якщо ми говоримо про допомогу, то кожна допомога вона вимірюється якимись певними фінансовими ресурсами. Бо без фінансових ресурсів ми цю допомогу надати не можемо. Якщо ми говоримо безпосередньо про те, чи ми допомагаємо людям коштами, то це в дуже рідкісних випадках, хіба що комусь треба перерахувати на якесь лікування, на якісь ліки, або, знаєте, якась така нагла сталася потреба у людини, то це можливо, але за умови те, що ми можемо ці кошти перерахувати на якийсь рахунок. Тому що як таких безпосередньо обігових коштів, таких, як вам сказати, готівки, то Карітас фактично немає, тому що всю нашу допомогу ми отримуємо по без... робимо по безготівкових розрахунках. І тому у нас є дуже багато проєктів, в яких ми стимулюємо людей для того, щоб їм дати цю допомогу, дати цю допомогу в, в певний матеріальний спосіб. Ми надаємо продукти харчування, можемо надати продуктові набори, надаємо гігієнічні набори, ми надаємо різного роду консультації, ми надаємо допомогу взуттям, одягом, ми надаємо допомогу через забезпечення якихось таких своїх щоденних гігієнічних потреб, прийняти душ, там, помитися, попратися. Також ми харчуємо людей, які, які цього потребують. У нас проводяться різні благодійні акції на протязі року. За ці кошти ми закуповуємо продукти харчування, чи робимо, наприклад, за це продуктові набори і роздаємо це людям, які цього потребують, які до нас приходять. Ну, в такий спосіб ми працюємо. І ми мусимо розуміти, що Карітас – це, знаєте, це така проектна, як я вже сказав, діяльність. І кожний проект має свій початок і має свій кінець. Але ми стараємося, щоб ці проекти не завершувалися просто так, щоб вони продовжувалися, щоб вони розвивалися, і щоб один проєкт поступово переходив в інший проєкт, щоб не втрачати те, що ми вже напрацювали. Тому що Карітас – це є благодійна організація, яка є у ста дев'яноста шести країнах світу. Це міжнародна організація. В, наш, в нашій Україні є зараз на даний момент є п'ятдесят шість осередків Карітасу. І всі ми працюємо в одному, як такому, знаєте, такому механізмі режимі. Хоч кожна організація є окрема юридична особа, але ми всі разом тою спільнотою. І в тій спільноті ми стараємося людям нести, допомагати, нести милосердя. Якщо у нас виникає якась потреба, що комусь треба допомогти в тому чи іншому регіоні, бо бувають різні випадки, люди телефонують з різних регіонів. Ми знаємо, що в тому регіоні є Карітас, ми направляємо людей туди, люди звертаються, пізніше дякують. Знаєте, так співпрацюємо один з одним. Хтось має, наприклад, якусь гуманітарну допомогу, у нього на складах там залишилася. Вони Кидаються вже в нашу групу спільну. Ми відзиваються, кому ця допомога є потрібна. Ми перенаправляємо її по цілій Україні. Багато допомоги на початку, на початку війни гуманітарної, яка приходила, ми отримували, відправляли на схід, в східні карітаси, для того, щоб їх там підтримувати, бо там є більша була потреба. Ну, така от наша, така от наша праця, така наша робота.
Збували психотропи на десять мільйонів гривень щомісяця. Поліцейські Прикарпаття ліквідували масштабний канал наркотрафіку. Деталі та обставини у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Збували психотропи на десять мільйонів гривень щомісяця. Поліцейські Прикарпаття ліквідували масштабний канал наркотрафіку. Учасники злочинного угрупування виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів із системою відеоспостереження. Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад двадцять кілограмів психотропних речовин. Чотирьох наркоторговців поліцейські затримали. Протиправну діяльність фігурантів викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за співпраці зі співробітниками управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Поліцейські встановили, що організована злочинна група складалася з мешканців Калуша та Івано-Франківська. Вони виготовляли та розкладали на території області так звані мастер-клади, це є закладки в особливо великих розмірах. Організував виробництво тридцятип'ятирічний чоловік, раніше судимий за наркозлочини. Співорганізатор – двадцятишестирічний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Поліцейські встановили, що за кошти від наркотрафіку зловмисники придбали елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу. У ході слідчих дій правоохоронці ліквідували дві нарколабораторії, оперативники провели понад тридцять п'ять обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах, також у гаражних приміщеннях. Вилучили п'ять кілограмів амфетаміну, комп'ютерну техніку, банківські картки, триста тисяч гривень, обладнання для виробництва та фасування заборонених речовин, п'ять транспортних засобів та пістолет. Усі речові докази поліцейські направили для проведення ряду експертиз. Організатора, співорганізатора та ще двох фігурантів правоохоронці затримали в процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.